Королівські пригоди. Під такою назвою презентували мультфільм в Івано-Франківську. Це історія про приборкання норовливої принцеси. Пісню головної героїні озвучила українська співачка Анна Добриднєва. Деталі у наступному сюжеті.
Королівські пригоди – це зарубіжний мультфільм, участь у створенні якого взяли й українські аніматори.
Глядачі в захваті, і це дійсно добра, казкова, кумедна і повна пригод історія для всієї родини.
Пісні головних героїв мультфільму заспівали українські зірки. Серед них Анна Добриднєва.
В неї насправді холодне серце, вона пихата, ну а цьому є певні причини. Але от що найголовніше, чому вчить цей мультик? Те, що кохання, любов до інших і музика здатні розтопити це холодне серце. І от, власне, добро перемагає зло. Класні сенси, отакі правильні. І дітки, ну я ж бачила, це вже не перша прем'єра, і ми робили благодійні покази, і першим цей мультфільм побачили дітки в Харківщині.
Королівські пригоди є мультиплікаційним ремейком популярного у Чехії фільму казки, що вийшов у 1952 році.
Це чесько-польська анімація, яка створена за мотивами казкарки, яка подарувала нам фільм «Три горішки для Попелюшки». Це історія, класична історія приборкання норовливої. Для України, для українського глядача ми зробили повну адаптацію. Ми заспівали пісні українською, залучили до озвучання, до дублювання фільму відомих зіркових співаків Анну Добриднєву і Влада Дарвіна.
Над створенням мультфільму команда працювала понад 3 роки. Наразі він вийшов у прокат по всій Україні.